Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. З давніх пір і понині кажуть в нас в Україні: здоровенькі були. До нас завітав гість журавель. Журавель є улюбленцем українського народу. Це символ України. А казок, легенд, пісень та віршів, присвячених цьому птаху, не злічити. Журавель хоче щось запитати. Дітки, скажіть, будь ласка, в якій країні ми живемо? В Україні. Як називається наше місто? Місто Вінниця. Які міста України ви знаєте? Київ, Львів, Житомир, Умань. Як називаються люди, які народилися в Україні? Українці. Молодці! Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така рідна для людини, як її батьки, тому й називається батьківщиною. Послухайте вірш. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А щоб вивчити віршик швидко та цікаво, художник нам його намалював. Ось погляньте на таблицю, які яскраві картинки. Я буду розповідати віршик і показувати вам картинки, а ви будьте уважними та запам'ятовуйте. Платон Воронько. Облітав журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, дайте відповідь на запитання. Які місця облітав журавель? 100 морів, 100 земель. Що спитали в журавля?
Де найкраща земля? Що відповів журавель? Краще рідної немає. Я зараз буду читати окремо кожного рядка вірша. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Давайте разом розповімо віршик від початку до кінця. Платон Воронько. Облітав журавель. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці! А хто спробує сам розповісти? Надсилайте відео у Viber-групу. До побачення! До зустрічі!